Всім привіт. Значить, що я розпочну? Значить, Едік, це показую для тебе. Дивись, ти тільки від'їхав. Ось сьогодні субота. Ти тільки від'їхав. А я знову таки взяв да пішов, кинув. Немає ні хижака. Ну і погодка така більш-менш непогана. Ні сокола, ні ястреба я маю на увазі немає. Так що голубки трошки чувствують, що небо вільне. Оця трієчка трохи забралася. Ну, вона попала вже на вітерець. Вона попала вже на вітерець. Внизу вітерця так тако немає. Зараз, бачите, вже шукаю і начебто і, начебто і складно, да? Зараз, зараз, почекайте. От вони так піднялися трошечки і попали на вітер. Да, там вітерець є, бачите. Так що, Едік, ти рано поїхав. Ти рано поїхав. Е, вірніше, ти, ти не все бачив сьогодні, да. Ну, побачимо, на вечір, можливо, ще буду підкидати так. Потихеньку сьогодні вдома. Ну і звертаюсь до, до всіх нас. Сьогодні тридцять перше число. Я всіх вітаю з Новим роком, з наступаючим Новим роком. Нема ніяких сумнівів, що він для нас буде щасливий. Це двадцять третій рік. Краще, ніж двадцять другий. Це однозначно. Всім миру, щоб ясне небо тільки було з голубами, а не з тими тварюками, які літають і не дають нам жити. Щоб все у вас було в родинах добре, сімейний затишок, достаток, щоб радувало вас, щоб все вас радувало, щоб голуби вас були любимі вами.
Щоб діти і внуки були поруч з вами і не боялися подивитися в небо. Все в нас буде добре. Все буде Україна. Буде а така, як і є, щаслива, процвітаюча держава. Все в нас буде добре. Святом, святом, дорогі мої. Святом всіх нас. Все буде добре. <laughs> Хорошо летять, ви знаєте. Едік, ти так рано поїхав, а так воно завжди, це закон бутерброда. Закон бутерброда. Ну чому? Ти поїхав вже десь біля обідньої години. А якраз вітерець такий е, непоганий в цю пору. І от вони, бачиш, достали до вітерця і, і так, як ти і сказав, зараз вони піднімуться, достануть до вітерця, обіпруться. І дійсно, що це дуже легенька оттяжка, вони стоять в легенькій оттяжці. Ось. Легенькій оттяжці вони стоять. Так. Ну, а та браття, що е, при тобі літала, вже всі сіли. Вже всі сіли. Та браття, яка при тобі літала, вже все сіла. Правда, кремачки тієї я не бачу. Ну, це ти в темі, ти зрозумієш. Кремачку, яку ми тоді в небі так і загубили, я, ти знаєш, і досі її не бачу. І досі її не бачу. Через те я от і кинув оту трієчку, що вона трошки помаячила, можливо, вона підтягнеться до тої трієчки. Ну що, все. Такий короткий репортаж. Привітав усіх з Новим роком. Так. Це я небо дивлюся, да? А, камеру в небо і очі в небо поза камерою, але я, знаєте, я й не бачу їх. Ви бачите? Голову опустив, оце підняв і вже шукаю. Треба піти на стару точку. Старої точки, можливо, буде краще. Зараз я, я їх бачив он там. А, о, правильно, старої точки я бачу добре. Бачите, що таке? Вже звик. Ось вони. Та що ж таке? Ось вони.
Ось вони. Ну все. Ну, мабуть, на цьому і все. Закінчу зйомку. Опа, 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 опа. Та ні, все нормально. Все нормально. На цьому зйомку закінчу. Ще раз всіх з Новим роком. Все в нас буде добре. Все. Хай всім нам щастить.